Everything you want, but you can't have. Number one regret, no take backs. The hole in your chest, that's payback. Payback, yeah, you better take that. You could call me selfish and critical, I could take the blame. Just like I could take a match and send it up in flames. Don't say I didn't warn ya, this might hurt, but that's just karma.
Раз, два, раз, два. Сьогодні розпочинаємо програму 10-го ігрового тижня в рамках нашого чергового чемпіонату, саме R-CUP 16. Дмитро Недайбіда, перший номер, 12-й номер Анатолій Кириєнко, другий капітан Сергій Гордєєв, 22-й В'ячеслав Кириєнко, 9-й Дмитро Іскра. Протистоїть вхід до штрафної площі, простріл і вже небезпечно, скидка під удар, Сержинський повертає і, друзі, в пробиває нові вкидання від Артема на наразі Андрія Безуха. Безух, Міщенко в один дотик проходить обіграш. Ось він момент. Ворота, не Дмитро Недайбіда, як сьогодні, а Кириєнко. Стосовно Кириєнка, то Анатолій сьогодні в якості польового допомагатиме. Це робить, адже потім навіть і аут для його колективу. М'яч влучав ще у атакуючого гравця. Удар у ближній кут відбувається від Максима. Окрім Провоторова, ще партнер забарився і перебував за боковою. Тут момент відразу ж у суперників виникає. Маємо ще ігрового часу до перерви.
Don't say I didn't warn ya, this might hurt. That's just karma.
Передача, хороша передача, друзі, забиває. Забиває з цієї передачі Яков Лапин. Доправляє м'яча у ворота на 16-й хвилині. Друзі, 1-0.
Don't say I didn't warn ya.
FC Максимус веде у матчі з Old Friends. Яков Лапин відгукнувся на задум партнера із площі.
That's just karma.
Друзі, Лапин. Міщенко. Ще один удар від Максимуса. Голкіпер грає. Вже забрав кіпер вкидання від Дмитра Недайбіди. Кириєнко. Далі проходить і Кириєнко. Прекрасна нагода від Лапина на 17-й хвилині. Відзначався тим взяттям воріт, відгукнувшись на передачу із правої бровки від Євгена вже точнісінько в праву ногу того ж Якова Лапина. І після того відскоку від правої вже м'яч пішов у ворота. Зараз на Лапина, друзі, влітає швидкий гол по перерві. Знову Яков Лапин. Цього разу замикає він пас від Григорія Федоренка, номера 17-го, 2-0. Перша атака від Максимуса по перерві, і вона відразу ж гольова. Лапин робить дубль.
Після того моменту рефері вказав про порушення правил, але це був відкладений фол і те рішення арбітра з Андрієм Безухом. Безух на Казістова. 25-та хвилина зустрічі триває. Казістов правою пробиває. Казістова прийшовся у ногу Павленка. Як зараз із контрвипадом Гордєєв запускає Саржинського. Саржинський передача. І зараз Міщенко повертає для 25-го номера, номер 23. Хоменко. Штрафної площі Безух. Саржинський і закидає на Павленка. Не буде простору. Суперник зустрічає. Павленко йде флангом. Пробиває Олександр. Третій номер, той же Міщенко. Безух. Безух назад. Хоменко. Вже розпорядився і м'яч у Максимуса. Хоменко продовжує для 11-ки. Казістов. Казістов простріл. Нема кому замкнути на опонента. Провоторов спиною проти суперника і в штрафній площі вже туди м'яча пролося. Дати тієї боротьби дев'ятці Максимуса. Для Максимуса стандарт, і після цього стандарту мало третій не влітає, друзі. У останніх двох атаках м'яч просто відмовляється заходити у ворота Дмитра Не дай біди. Два класні моменти. Зараз ще момент. Вже голкіпер виграє рандеву у суперника. У того ж все меню. М'яч у штрафній площі. Федоренко. Федоренко десь і рикошети допомагають. І чистий фарт. М'ячу приходити до голкіпера. Тут оголошувати про третє взяття воріт, але якимось дивом, дійсно якимось дивом м'яч не влітає, м'яч влучає в голкіпера, який Андрія Провоторова. Ось той, після якого вже й тайм-аут сигналізували арбітри. Не дай біда, Максимус розпочне жваву атаку від голкіпера. Міщенко в центрі грає лівіше. Безух прострілював для Гордєєва. Сергій шукає Павленка, йде м'яч до Олександра Павленко, момент. І, друзі, на газоні кіпера виходить Артем Кірсанов, гравець атакуючого Old Friends. Олександр Павленко опиняється на газоні і просили арбітри зупинити час поєдинку, друзі. Ось санкція для голкіпера Максимуса за цей фол. Так, друзі, після перегляду ВАР Саржинський. Саржинський низом. Випередив В'ячеслава Кириєнка опонент, але ось тут момент виникає. Удар по воротах і точно реалізує цей шанс В'ячеслав Кириєнко. Бурхлива реакція від Анатолія на гол В'ячеслава. Друзі, 2-1. 2-1 Максимус Old Friends. Але чи не занадто пізно забивають старі друзі вперше?
Getting bored too soon of your new hun.
Don't even get me started on.
8 секунд. Низом передача. М'яч у грі. Павленко приборкує скидку в один дотик.
You're the beat I see a boy who missed his home run.
Саржинський зараз. Саржинський.
Boo-hoo, you can miss me.
Максимус блокує, друзі.